І тим часом Міністерство оборони вже підготувало нову редакцію законопроекту про мобілізацію з урахуванням всіх рекомендацій, заявив очільник відомства Рустем Умєров і додав, що документ готові виносити на погодження уряду. Ну і з цього і почнемо, напевно, розмову з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Михайле, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю, вітаю.
Пане Михайле, ну якщо, можливо, вам щось відомо про оцей законопроект від Міністерства оборони, можливо, які норми зникли чи з'явилися, чи є у вас якась інформація стосовно цього, так одразу, щоб зайти?
Ні, давайте дочекаємось. Процедурно це виглядає сьогодні, мені здається, абсолютно логічно і непогано в рамках дискусії. Давайте просто зафіксуємо деякі факти. Дивіться, війна довга і, безумовно, діючий закон про мобілізацію потребує корекції, обов'язкової корекції з урахуванням того, що потрібно все ж таки змінити систему підготовки людей, які мають бути мобілізованими, треба змінити процедури там ротації, наприклад, демобілізації, все це уточнити, ще раз підкреслю, з урахуванням дуже довгого часу війни як такої. Це перше. Друге, безумовно, непогано, що дискусія йде на рівні відповідних профільних міністерств ЗСУ і профільних комітетів депутатських. Це нормально, тому що тоді суспільство бачить, які пропозиції вносяться, як вони дискутуються, які є аспекти, які потрібно прийняти. Третє, мені здається, дуже важливо, що все ж таки регламенту дотримуються сторони, тобто вони вносять пропозиції, уряд вносить правки, які необхідні. Ну, чи в даному випадку, безумовно, уряд є стороною законодавчої ініціативи, а зміни і правки вносять військові, перш за все, і Міністерство оборони, перш за все, з урахуванням того, що дискутується якраз таки на профільному комітеті. І тому давайте дочекаємось, завтра чи післязавтра будуть внесені вже зі змінами законопроект, далі знову дискусія, далі знову цей законопроект буде вноситись в зал, ми побачимо перше читання, після цього знову таки уточнення, друге читання. І, в принципі, я думаю, що це вже питання процедури і достатньо швидкого часу.
Тобто завтра буде законопроект внесено на розгляд парламенту?
Не обов'язково. Я маю на увазі, що якщо Міністерство оборони говорить, що вже вони підготували всі необхідні зміни і готові вже надати це для реагування Кабінету міністрів, то, безумовно, це вже питання днів. Не точно там завтра чи післязавтра, а питання днів.
Зрозуміло. Пане Михайле, от з депутатами зрозуміло, з міністерствами зрозуміло, як суб'єктами законодавчої ініціативи. Між тим, вчора видання «Дзеркало тижня» написало про те, що ну, коли от почались ці всі обговорення, так і непорозуміння, і там навіть скандали, то було запропоновано два варіанти вирішення цієї проблеми. Жоден з них, цитата «Дзеркала тижня», не задовільнив вимоги Офісу президента. Про які вимоги йдеться?
Я, чесно кажучи, ці конспірологічні версії навіть не готовий коментувати, не задовольнили Офіс президента і так далі. Дивіться, є велика кількість людей, які так чи інакше безпосередньо задіяні в тому, щоб зробити ідеального закону точно не буде, але більш-менш дієвий закон, який буде уточнювати всі позиції, які нам потрібні. Перше, щодо реєстрів потенційно людей, які можуть бути військовозобов'язаними. Друге, процедури мобілізації, демобілізації і, відповідно, процедури тренінгу цих людей, психологічного, функціонального і так далі. Процедури рекрутингу, тобто коли людина може сама собі вибрати, де, як вона хоче, ну, скажімо, знаходитись в лавах Збройних сил України. І всі ці питання обговорюються в максимально широкому колі людей. Опціонально, дивіться ще раз, декілька комітетів, не тільки комітет про нацобороні і безпеці, а декілька комітетів обговорені приймають активну участь. Обговорення йде на рівні військових, безпосередньо головнокомандувач, безпосередньо начальник Генерального штабу, безпосередньо міністр оборони і так далі. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, як можна отак, от, знаєте, знову ж таки, тобто заради чого говориться про те, що щось там когось не влаштовує і так далі. Це ж відкрита дискусія, це ж нормально для демократії, коли йде велика дискусія, коли вносяться правки. Безумовно, безумовно, давайте зважати на те, що є, ну, так, обережно скажу, багато спроб деяких політиків вже думати про свої рейтинги, да, популістськи думати, і відповідно, ну так, таким чином відпрацьовувати цей законопроект, що, типу, дивіться, який я тут блокую такі-то норми, блокую такі-то норми і так далі.
Так.
Оце треба обговорювати. Все інше – це конспірологія, яка до реальності не має жодного відношення.
Гаразд. Так, пане Михайле, я погоджуюсь з вами, що ніхто, і про це так само багато говориться, так, про те, що ніхто на себе не хоче брати відповідальність, тому що все одно там невдоволення, певне, буде чи з боку, власне, цивільних, яких мобілізовуватимуть, чи з боку, перш за все, військових. Про них, перш за все, треба думати. Тому питання, а чому, чи бере, яке Офіс президента, яку участь він бере, власне, в цьому процесі, і чому, до прикладу, так само сам президент, який є теж суб'єктом законодавчої ініціативи, він, як верховний головнокомандувач, не внесе свій законопроект як невідкладний. Він так це ж може зробити.
Ну, мені здається, що якраз таки військо, давайте тут чітко зафіксуємо. Президент, безумовно, в деталях розуміє, що відбувається з точки зору подій по лінії фронту, з точки зору забезпечення, ну, мається на увазі це, що робить Міністерство оборони. Президент, відповідно, акцентує всю інформацію, яку отримує на ставці. Але, знову ж таки, ми ж бачимо плани на 24-й рік, які там Генеральний штаб має. Для нього має бути зрозумілим, яка кількість людей, яка кількість якого відповідно технологічного інструменту подібно для реалізації цих тактичних планів по лінії фронту. І, безумовно, в рамках цієї дискусії військові, Міністерство оборони як міністерство, яке опікується забезпеченням як таким, відповідними іншими міністерствами, наприклад, Міністерством фінансів щодо фінансування програм додаткових мобілізацій, чи ротацій, чи додаткових тренінгів і так далі, то, безумовно, це буде більш компетентно зроблено з точки зору підготовки всіх деталей, необхідних для того, щоб цей закон виглядав збалансованим. І ще раз підкреслю, дивіться, для мене це виглядає абсолютно, ну, природньо, ну, професійним чином обговорюється на рівні ті, хто зацікавлені в мобілізації як в поповненні резерву. Тому що треба створювати нові бригади, треба проводити певні, знову ж таки, процеси ротаційного характеру. Далі, в цьому приймає участь Міністерство оборони, щоб одразу на рівні ЗСУ Міністерство оборони вирішити, де ми беремо, і тут же Міністерство фінансів, де беремо кошти для того, щоб це забезпечити, якою кількості якої зброї, якою кількості якої амуніції. Після цього депутати, для того, щоб не було цього такого популізму, а ми тут нічого не знаємо, нічого не розуміємо, вони безпосередньо на рівні початкового законопроекту приймають участь у обговоренні і дають свої зауваження. Да, ви праві, що тут є трошки популізму, давайте ми не будемо вносити ці обмеження, чи навпаки приберемо ці обмеження і так далі. Тому що вони вже думають про свої рейтинги. І от коли це буде збалансовано і в цьому будуть приймати участь велика кількість людей різних політичних груп, то тоді ми отримаємо більш-менш збалансований законопроект, в якому зацікавлена держава в цілому. Тут буде менше тоді політичної спекуляції, а більше конкретної логістики для цього етапу війни. От для мене важливо, щоб було більше логістики. Президент в будь-якому випадку, давайте я тут підсумую, президент в будь-якому випадку бере на себе відповідальність. Він же підписує закон. По факту, в кінці підписує обов'язково. Більше того, президент почав говорити про мобілізацію. Я нагадаю вам підсумкову конференцію, де він сказав, що готовий все підписати, розуміє потребу мобілізації як такої, але хоче почути збалансовані відповіді навіть не тільки для себе на ставці, а в цілому, щоб суспільство розуміло, на якому етапі війни, які є потреби в людях, які є потреби в зброї, що будемо робити в 2024 році, як буде відбуватись демобілізація, ротація з урахуванням того, що люди знаходяться по 20 місяців на передньому краї і так далі. Мені здається, що сьогодні це максимально відкритий, прозорий демократичний процес. Дуже і дуже природньо виглядає.
Так, але те, як це відбувається часом в парламенті, ну воно і не тільки це. От знову, на жаль, ми повернулись до таких...
Розумію.
Так,
Розумію вас прекрасно в парламенті, але парламент є відображенням сьогоднішнього суспільства.
пане Михайле,
Хоче це хтось визнати чи не хоче це визнати.
погоджуюсь.
І дискусію вони ведуть так само, як вони, ну, завжди, принаймні, завжди вели таку дискусію.
Так.
І це теж добре, і це теж є нормами демократії.
Я погоджуюсь, пане Михайле, але хочеться, з вашого дозволу, перепрошую, що перебиваю, хочеться, ну, більше трішки просто, ну, від вас почути і по інших темах теж. Дивіться, от історія з парламентом вчорашня, коли намагались відкликати, ну, частина, знову ж таки, депутатів, які представляють частину суспільства, намагались відкликати Мар'яну Безуглу з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки і розвідки. Не вдалося. Питання до вас.
Ваше ставлення, власне, до Мар'яни Безуглої, бо, ну, от загалом є така думка в ЗМІ, часом вона в соцмережах висловлюється, що вона насправді не є навіть самостійним політиком, а там дуже багато в чому ну, ретранслює якісь меседжі, там, наративи з Офісу президента. От, власне,
Це завжди в нас, знаєте, я ж говорю, в нас завжди все.
ваше ставлення до Мар'яни Безуглої і, власне, до питання її відкликання.
До питання відкликання, це не до мене точно питання, це питання внутрішньої депутатської дискусії. Абсолютно нормальна дискусія, знову ж таки, вони хтось пропонує, хтось проти цього, це нормально, це депутати вирішують, але дивіться, яка позиція в самої пані Безуглої, вона написала відразу заяви, ну, чітко підкреслила свою позицію, свою незгоду навіть з партією, фракцією «Слуга народу». Це нормально, знову ж таки, це нормальний процес. Вони обговорюють, їй не подобається, що її ж партійці не підтримують її позиції, і вона пише відповідні заяви і таким чином дистанціюється від того, що не розділяє. Це нормально, знову ж таки, але вона є мажоритарником, безумовно, вона має право знаходитись, продовжувати знаходитись в парламенті. Це її позиція. Це
Вона, на вашу думку, дискредитує чи ні, власне, ну, політичну силу, так, ну, пропрезидентську політичну силу, по суті, «Слуга народу»?
друге. Друге, я все ж таки, давайте подивився трошки більш спокійно на те, що робить пані Безугла. Вона має відношення до комітету, профільного комітету, і вона говорить багато речей, які потребує сучасна Збройні Сили України для реформування внутрішнього. Ну, тобто, щоб було там менше бюрократії і так далі. І це добре, тому що коли ми говоримо про реформування, це ж те стосується в тому числі і Збройних сил, які сьогодні переходять і на натівський стандарт управління як такий, і з урахуванням того, що війна довга, вони потребують все рівно інакшого підходу, наприклад, до використання дронів, до меншої бюрократії, коли це все проходить і так далі. І це позитивно я сприймаю. Ну, тому що вона хоче...
Але водночас вона часом говорить речі, і нерідко, які дискредитують Збройні сили, і ці її заяви використовують так само росіяни в своїй пропаганді.
Так, зараз, да. Безумовно, давайте я ж зафіксую тут, щоб була моя позиція зрозуміла. От все, що стосується професійної оцінки необхідності реформування певних процедур в Збройних силах, я позитивно оцінюю, тому що це буде пришвидшувати низку процесів, це буде робити більш мобільною, більш динамічною систему управління в армії. Це супер. І вона, як працівник профільного комітету, має на це абсолютне право, тому що має доступ до відповідної документації. І друга складова, це про що ви говорите. Я не розділяю позиції, коли ти заходиш в якісь особисті мотивації, в якісь особисті характеристики і так далі. Я вважаю, що це має бути виділено в окремо, і після війни можна буде надати там будь-які оцінки будь-яким особам, мені, вам, там будь-кому. Але під час війни маємо дотримуватись певних моральних принципів. Вони які? Все, що стосується Більш ефективної роботи тієї чи іншої інституції, да, обговорюємо, робимо. Все, що стосується особистих відносин, виносимо на після війни.
Так, але є основний принцип для всіх нас під час війни, для всіх українців – не зашкодь. Отут питання. Скажіть, будь ласка, пане Михайле, ще от, ну, просто ця вся історія вчорашня, так, от, спровокувала те, що сьогодні один з депутатів, Олексій Гончаренко, почав збір підписів за відставку Руслана Стефанчука. Ну і багато було вчора звинувачень на його адресу щодо порушення регламенту і так далі. Як ви вважаєте, власне, ну, от, як ви оцінюєте оцю всю ситуацію і чи, ну, розглядаєте ви таку можливість, якщо, до прикладу, буде доведено там провину пана Стефанчука як спікера, чи мусить він піти у відставку?
Перше, я це все розглядаю як традиційний український парламентаризм, тобто постійні кризи, постійні збіри підписів за відставку чи навпаки, ініціативи якісь і так далі. Ну, начебто війни вже немає. Друге, я розглядаю пана Стефанчука як максимально коректного, професійного саме спікера, який жорстко дотримується процедурних регламентних норм. І це дуже добре. Третя складова: абсолютно спокійно відношусь до того, що робить пан Гончаренко, тому що має на це абсолютне ж право. І четверте, ви все ж таки задаєте мені питання по парламентаризму, але це ви маєте більше спілкуватися саме з депутатами. Вони мають відповідати, подобаються їм ті чи інші процедури, не подобаються, як вони будуть реагувати і так далі. Я можу тільки так загалом сказати, не бачу нічого фатального в тому, що робиться в парламенті сьогодні. Це традиційно для України. Вони трошки, мені здається, десь забувають, що в нас війна, і ви абсолютно праві, що маємо бути консолідованими і не нашкодити, перш за все, думати про те, як не нашкодити, а вже в рамках другої там складової думати про те, як ти виглядаєш з точки зору там медіа, з точки зору піару і так далі. Але між тим, ще раз підкреслюю, давайте фіксувати. Традиційний парламентаризм, нічого немає особливого. Друге, Гончаренко має право, як і будь-який інший депутат, збирати будь-які підписи під будь-які ініціативи. І третє, вважаю, що пан Стефанчук, на мій погляд, максимально коректний і максимально регламентно виважений спікер, ну, такий, який дійсно дозволяє парламенту ефективно проводити будь-які дебати.
Пане Михайле, дякую, почуто і вашу позицію. Хочу вас запросити, можливо, навіть, ну, от наступного тижня, цього ж вже не встигнемо, бо от дуже багато є питань від наших глядачів до вас, навіть по тому, що сказали, але впевнений, ці питання будуть і наступного тижня. Тому, якщо ваша ласка, давайте поспілкуємося ще й наступного тижня з вами.
Добре. Добре.
Дякую. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на зв'язку.
Домовилися. Да, дякую.
Обговорювали питання мобілізації. Ну,